Ського облас таким чином противник застосовує різні типи озброєння. Ну основне, що ми знаємо, це ракети так, ракети, які були пущені з Каспією, спершу залетіли в з півпідданого. Сходу з окупованих територій далі тримували на Харківщину, потім змінили курс до Дніпра. З Дніпра вже там Кропивницький, як ми поляли Кіровоградщина і далі рухались в напрямку перехрест Вінницької Миколаївської Одеської областей, і власне у напрямку Тернопільщини, Львівщини на Львівській області розвернулись. Назад, тобто на 180 градусів, і зрештою були спрямовані у Хмельницьку область в район Староконстантинова. Ну, власне, така інформація щодо роботи протиповітряної оборони, так вона велася на різних напрямках і винищувачі працювали. І зенітні ракетні підрозділи. Є вже інформація про збиття крилатих ракет і на Київщині, і у Дніпрі. Ну також власне бойова робота.